Вітаю вас, друзі! Вітаю вас зі святом. Сьогодні є вже перші 100 тисяч ліквідованих російських загарбників.
Ура! Ура! Ура!
Я дякую за це Збройним силам України та іншим підрозділам Сил оборони України, які допомагають російським окупантам просто відкривати свої неймовірні можливості.
Так как наши умеют любить, дружить и умирать, да еще в таком количестве.
А наша сверхспособность в том, что мы умеем умирать лучше остальных.
Я зичу кожній російській родині ридати до кінця їхніх днів через те, що їхні родичі дохнуть на загарбницькій війні. Цієї ночі до 100 тисяч хороших росіян мало не долучився Рогозін, колишній голова Роскосмосу, але, на жаль, він вижив, отримав тільки поранення.
Но все равно это ранение, ранение неприятное.
Проте головними темами, звісно ж, є візит президента України Зеленського до Сполучених Штатів Америки, виступ перед Конгресом та зустрічі з Джо Байденом, президентом Сполучених Штатів Америки, а ще надання Україні комплексу «Патріот». Від цих новин у російського пропагандиста Соловйова буквально зник дар мовлення.
Да.
Вам точно варто підписатися на мій канал, якщо ви хочете бути в курсі усіх актуальних подій російсько-української війни. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб воно набрало якомога більше переглядів. І ще, друзі, у мене є телеграм-канал, де я оперативно публікую найважливіше. Не все потрапляє на Ютуб, на нього, друзі, також підпишіться. І поговоримо сьогодні про згадані теми. Почнемо із антинациста Рогозіна.
Сегодня идет война за освобождение не только Украины от нацизма.
Мы не хотим жить на улице Кадырова. Слава России!
У Рогозіна учора був день народження, який мало не перетворився на день його смерті. Він поїхав у окупованому Донецьку святкувати цей день народження до одного із готелів, узяв із собою так званого прем'єр-міністра так званої ДНР, а потім туди прилетів снаряд. Загинув один із охоронців Рогозіна, а поранення отримав сам Рогозін і прямо у те саме місце.
Это не просто, извините, резиновая попа. <laughs>
Також було поранено так званого прем'єр-міністра так званої ДНР, а ще так званого мера Горлівки.
Снаряд попал в здание гостиницы, где проживала группа военных советников.
Група військових радників, то може тоді це сама Росія і завдала туди удар?
В результате высокоточного ракетного удара ВКС России Уничтожено 5 пусковых установок реактивных систем залпового огня МЛРС, в том числе иностранных советников.
Та якщо без жартів, то ця ситуація чітко показує, що російські загарбники ніде не можуть почуватися у безпеці, навіть у глибокому тилу на окупованих територіях. Тим паче вони ниють, що за ними, виявляється, іще й хтось стежив. Росіяни, ми вас усюди дістанемо.
Телеканал «Звезда» пишет, что за Виталием Хоценко перед обстрелом велась слежка.
Якщо Рогозін не подох від поранення, він може іще померти, коли подивиться новини зі Сполучених Штатів Америки.
Героям слава!
Чи могли би ви, друзі, коли-небудь у своєму житті уявити, що у американському конгресі буде виступати президент України, його будуть зустрічати гучними оплесками, а зала скандуватиме «Слава Україні»? І тут абсолютно немає значення насправді, як ви ставитесь особисто до президента Зеленського. Хтось його підтримує, хтось його не підтримує. Важливо усвідомлювати, що Америка вітала учора увесь український народ, усю українську націю, яка сьогодні героїчно бореться проти російських загарбників. І саме завдяки оцій боротьбі нас так сьогодні зустрічають у всьому цивілізованому світі. А для росіян це вже ж позор.
Это какой бесконечный позор.
Соловйов настільки згорів від учорашньої події, що істерично кричав на своїх працівників, щоби ті вимкнули відео із прапором України.
Это победа Америки. Это все было ложь.
Дмитрий, простите, ребят, редакторы, уже уберите это видео, если вы не умеете читать, что вам пишут.
А ще Соловйова сильно зачепила промова Байдена, який сказав, що Україна отримує перемоги у російсько-українській війні.
Мы, оказывается, битву за Киев проиграли. Угу. Это когда в Стамбуле, значит, жест доброй воли, и мы отвели свои войска из Киева, из Чернигова. Это, оказывается, была битва, которую мы проиграли.
Ні, ну що ви, коли росіяни добряче отримали поблизу Києва і не тільки, то це була насправді така велика перемога російської армії, саме тому вони були змушені тікати.
А кто-нибудь сказал Байдену, что 100 тысяч квадратных километров, новых 4 субъекта?
А хто-небудь сказав Соловйову, що Збройні сили України звільнили вже 54% тих територій, які були окуповані після 24 лютого, і Україна звільнить усі свої території?
Приступайте к отводу войск.
Ну і авжеж я не можу із вами не поговорити про надання Україні однієї батареї систем протиповітряної та протиракетної оборони «Петріот», до складу якої входить 8 пускових установок. І ще буквально тиждень тому росіяни кричали, що Україна точно цю систему не отримає, що у Сполучених Штатів Америки у самих немає «Петріотів».
Я вам сразу должен сказать, что, во-первых, патриотов у американцев Комплексов «Патриот» на складах у них нет.
Тепер цей же росіянин розповідає, що ну дадуть Україні ті петріоти, ну що в цьому такого, вони ж абсолютно неефективні.
Поставят они батарею «Патриот», она ничего не решит, абсолютно ничего не решит, кроме очередной возможной имиджевой потери для американцев, потому что эффективность этой системы, она не впечатляет.
Так, ми із вами таке вже неодноразово чули і щодо західної артилерії, і щодо хаймарсів, від яких чомусь російські окупанти масово помирають, але які, на думку російських окупантів, усе одно дуже неефективні. Інше російське опудало каже, що Петріот – це взагалі фігня, С-300 та С-400 краще.
По своим характеристикам он примерно трех-четырехкратно уступает нашим ракетным комплексам С-400 и С-300 последних модификаций.
І що дуже показово, цей самий росіянин буквально тиждень тому мало не плакав від того, що Україна може отримати Петріот, і казав прямо протилежне.
Если сейчас американцы поставят системы ПВО, такие как «Патриот», мы потеряем сильно и в системах возможности ведения разведки, и в возможностях нанесения адекватных ответных ударов. Мы потеряем господство в воздухе. Шансов в этих условиях на успешное завершение операции у нас будет немного.
Звісно, друзі, надання нам тільки однієї батареї Петріот іще не вирішить нашої проблеми із російським ракетним терором, але це посилить в цілому нашу протиповітряну оборону, тим паче, що раніше ми отримували інші комплекси, і усе це буде працювати як одна єдина система. Але там, де одна батарея Петріот, там можуть бути і дві, три або більше. Бо пригадайте, на початку повномасштабного вторгнення ми із вами не сподівалися на те, що Захід нам буде давати артилерію. І ось вона працює. Ми не могли навіть уявити, що будемо отримувати хаймарси. І зараз хаймарси вже кілька місяців як знищують щоденно російських окупантів. І та сама історія із засобами ППО, і тим паче із Петріот. Ми не мали жодного сподівання, що отримаємо цю батарею, і ось вона вже їде до нас. І це все, друзі, відбувається завдяки героїчному супротиву українського народу. Коли наші союзники бачать, як ми боремося, як ми вибиваємо росіян із нашої землі, вони активніше і активніше нам допомагають. Тому не зупиняємося і працюємо усі на перемогу. Ну а поки Володимир Зеленський зустрічався із Байденом, Путін вирішив провести свій, скажімо так, захід у відповідь та зустрівся із Шойгу.
Уникальных по своим характеристикам, не имеющих никаких аналогов в мире гиперзвуковых комплексов, ракетных комплексов и техники, которые я уже сказал. Совершенствовать их. <coughs> Второе. <coughs> Нам хорошо известно.
Ось найкраща цитата бункерного щура за учора.
Смотрите, такие
Захід був дуже серйозний на найвищому рівні. Шойгу доповідав Путіну про те, як героїчно воює російська армія.
Российские военнослужащие в ходе специальной военной операции проявляют храбрость,
Очко сжимается так иногда, что и черепашка не пролезет.
стойкость и самоотверженность.
Пацаны до сих пор там остались лежать на асфальте.
Путін пообіцяв, що наступного року у Росії з'явиться новий фрегат.
Выйдет фрегат «Адмирал» флота Советского Союза Горшков.
Проте це не точно, але у мене є інше питання: чому він не каже, що ж сталося із крейсером «Москва»? Чому він досі про це мовчить? Напевно, тому що крейсер «Москва» перетворився на підводний крейсер.
В состав военно-морского флота принят очередной атомный подводный крейсер.
Пояснив Шойгу також і чому так швидко з'явилося 100 тисяч ліквідованих росіян.
Уделяем большое внимание развитию военной медицины.
А ще Шойгу збирається перемогти Україну вже у 2023 році.
Приоритетная задача на 2023 год – продолжить проведение специальной военной операции до полного выполнения задач.
Київ за 2 дні, очевидно, скасовується. Тепер вони собі ставлять часові рамки приблизно у один рік. І для цього їм необхідно збільшити іще чисельність своєї армії.
Необходимо довести численность вооруженных сил до 1,5 миллиона военнослужащих.
І усе це тому, що Росія тільки за мир і взагалі хоче мирних переговорів.
Россия всегда открыта проведению конструктивных мирных переговоров.
Також наприкінці Владімір Путін пояснив, що насправді варто зробити із Росією.
Поэтому ее нужно немножко почикать, раздробить, добить Россию.
І саме це і станеться. Я в цьому твердо переконаний. Ми із вами, друзі, маємо унікальний історичний шанс, якого ніколи не мали наші з вами предки, нарешті розібратися із цією недоімперією, яка називається Російська Федерація. Ми з вами, друзі, обов'язково переможемо, тому що на нашому боці правда, справедливість та увесь цивілізований світ. У нас немає інших варіантів, крім як здолати Росію. І для того, щоб це сталося швидше, нагадую, підтримуйте українську армію, допомагайте Збройним силам України. Саме Збройні сили України є гарантом як існування України, так і знищення Російської Федерації.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.